Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і сьогодні я знаходжусь на фестивалі OldCarLand на новій локації, яка розташована навколо музея технічної історії «Колеса історії». І тут відбувається фестиваль, присвячений десятиліттю OldCarLand. І давайте просто подивимось, які цікаві експоненти тут зібрались, щоб ви могли ще потрапити на цей фестиваль завтра. До речі, тут є присутня і наша експозиція з львівськими мопедами 60-х років. Це саме ті мопеди, які були до появи Верховини і Карпати. І родзинка нашої експозиції – це книга, присвячена історії появи виробництва мото- та велотехніки на території України, яку можна придбати прямо безпосередньо у нас на стенді з підписом автора. І ще одна новинка – це виставкова зала колекційної української мото- та велотехніки, яка відкрилась у місті Києві на лівому березі і працює в режиму екскурсій. Але давайте пройдемось по фестивалю і подивимось найцікавіше. Тут ми бачимо дуже гарну експозицію ретро Volkswagen Transporter. І сама фотографируема автівка фестивалю – це оцей Dodge. Кожен просто мріє біля нього сфотографуватися. І це не випадково, бо подивіться на оці форми цього класичного американця. Є також дуже потужна експозиція від Vintage Motors. Цей Rolls-Royce, і ГАЗ-14 Чайка, і ГАЗ-13 Чайка. І в цьому році Vintage Motors привіз також експозицію, присвячену Saab, Saab 9.5 і кабріолет. Доволі рідкісні автівки. Є отаке купе від Volvo. І родзинка просто цьогорічного фестивалю – це автомобілі MG Morris Garage, британський бренд, який ну, у нас не дуже багато хто знає, але це насправді британська класика. І от подивіться, ну, перлина просто цього фестивалю, оцей кабріолет від Morris Garage. Подивіться, як виглядає двигун. Це от саме та класика, як карбюратори з фільтрами, двигун 1,8 літра, 92 кінських сили. І це просто шедевральний автомобіль у виконанні кабріолет, який, в принципі, можна навіть придбати.
І, до речі, ми бачимо тут також ще Rover 75. Я пам'ятаю ці автівки, вони були і продавалися в автосалонах, і один з таких вже експонується у вигляді ретро-класики. Є у нас тут і цікаві Citroени, і Mercedes 123. Є і Альфа Ромео 155, здається. Volkswagen, жучки, незмінні учасники фестивалів. І ще одна перлина цьогорічної виставки. Отакий красень Мерседес в відмінному просто стані 220D. Я скажу так, що я просто божеволію від цих форм, від цих фар. Я пам'ятаю цю машину зі свого дитинства. Коли я її вперше побачив, це було щось. Але вже у вигляді класики ми бачимо і Ford Sierra. Це вже янгтаймери. І ось такі цікаві машини ми тут наблюдаємо. Тут непогано був представлений клуб BMW. Доволі потужна і цікава експозиція. Всі пам'ятають оці М5 і Е34. Ну, це просто незмінна класика. Ще одна родзинка фестивалю цього року — це двоповерховий автобус. Чистий британець, який всі кияни знають, бо він називається Лені Бас, і в ньому працювала кафе, і, до речі, зараз також працює. І цей автомобіль став не тільки ознакою Лондона, але й Києва. І саме в ньому <clears throat> пив каву Борис Джонсон, той самий британський прем'єр. Потужну експозицію показує Український автомобільний клуб. І на відміну від вже звичних Доджей, Вілісів і так далі, цього року ми бачимо тут і полугусеничний отакий транспортер. Причому мені довелося навіть почути, як він працює. Він заводиться і їздить своїм ходом. Отакий бронетранспортер використовувався під час Другої світової війни. А це BMW R71, предок нашого М72, який вироблявся і у Харкові, і на КМЗ. І ще цікава машинка, це полуторка, але Citroën. Це машини, які використовувала армія Вермахта, коли вже окупувала Францію. І Citroën для них виробляв такі машини для транспортування. Ну і тут шикарна просто експозиція Вілісів, Доджів, причому є Додж в доволі цікавому виконанні медицинського такого авто. І безпосередньо сам музей колеса історії. Ось як він виглядає. Давайте я вам покажу. Він ділиться на дві частини. І з двох частин є тут шикарні просто експозиції. По-перше, тут є і наші ЛуАЗи, і радянський автопром, є й доволі рідкісний кабріолет ЗАЗ Таврія, яких збереглося майже там дві штуки. І ось одну із них ви можете побачити в музеї колеса історії. А з іншої сторони ми бачимо Rolls-Royce, Корніш і Silver Shadow. Є й Татра, яка, до речі, це офіційна машина Татра 613, яку використовували на заводі Арсенал. Тобто такі постачалися під час Радянського Союзу, і можна побачити і таку. Автівки з НДР, Вартбург та Трабант. До речі, Трабант має кузов з дюропласту. З того ж періоду Шкода і наступна Шкода. Просто фантастична Альфа Ромео Альфета GTV. Але я хочу вам показати ще мікроавтобус Юність виробництва заводу ЗІЛ, яка працювала на маршруті Київ-Ялта для ВІП-персон. До речі, експозиція ЗІЛа саме лімузинів часів СРСР тут доволі велика, і ми також її тут побачимо. Ну а для поціновувачів радянського автопрому тут є велика експозиція різноманітних Волг, москвичів, запорожців. Тобто, кому що до вподоби, тот може це все тут побачити. З іншої сторони, американці і Chevrolet Impala, І ж в різних років виробництва вони дуже сильно відрізнялись. Oldsmobile Delta 88 – це саме такий автомобіль цього покоління був зображений на знаменитому фото Ранчукова, коли біля Житнього ринку мужики в шапках-ушанках роздивляються першу іномарку. От цією іномаркою був саме Oldsmobile Delta. Також дуже рідкісний ми бачимо ЗІС. Це так номенклатурний лімузин. І ще одна перлина – це ГАЗ-А. Причому це вже виробництво Нижнього Новгороду, хоча саме такі автівки збирали на заводі в Харкові в 1929 році на автозбиральному підприємстві ХСЗ. Ну і, звісно, є тут наші запорожці, ЗАЗ-965. І бачимо такий хот-род, який було зроблено з Трабанту, який в цьому році теж став перлиною фестивалю OldCarLand. Як я вам казав, тут багато дуже радянського автопрому. Я не стану вам про нього багато розказувати. Кому цікаво, можете прийти в цей музей, подивитися і все це зрозуміти самі. Ну, ось така вона експозиція Oldcarland в цьому році. А ось, до речі, і організатор цього фестивалю Павло Лозовенко, який 10 років тому розпочав оце дійство під назвою Oldcarland. І саме головне, що от воно доросло до такого стану, тобто і технічного музею, і фактично фестивалю. Як, Паша, ти сподобався перший день?
Ти знаєш, я задоволений.
Ні, воно відбулося. Да.
Я думаю, що це те місце. От до цього я думав, що можливий тільки музей авіації, да, по своєму формату. Але сьогодні я зрозумів, що це теж таке місце, яке от тут можна це робити. Це воно.
А в чому саме феномен Oldcarland? Тобто, що притягує сюди людей, що вони, незважаючи на різні локації, хочуть приходити?
Слухай, знаєш, я от буквально в цьому році для себе зрозумів, що, ну, що таке Oldcarland. Особливо після того, як ми зробили його навесні в виставковому центрі в форматі виставки. Ну, я остаточно переконався, що це, ну, не моє, от чесно тобі скажу. Мені більше подобається формат фестивалю. І для себе я так це визначив, що ми як такий автомобільний український Вудсток. Да, тобто, де люди можуть приїхати і відчувати себе вільними. Тобто хтось катається на мопеді, хтось відпочиває там в якомусь кріслі, хтось там п'є каву, хтось щось міцніше, але в розумних там якихось рамках. І люди просто відпочивають тут. Тобто тут можна приїхати з машини або без, просто відпочити, доєднатися до технічної історії і кайфанути.
Тобто Oldcarland – це про відпочинок, про ностальгію і про любов до автівок, да?
Насамперед так. Ну і не без історичної якоїсь составляючої. Да? Тобто ми кожен раз бачимо щось новеньке. Тут навіть і в цей раз є автомобілі, яких я навіть особисто не бачив. Не то, що вони широкому загалу не були представлені, навіть я не бачив. Тобто, ну і ми також і якийсь, ну я так сподіваюся, скромно, да, що ми також є якимось стимулом для того, щоб люди робили і робили щось нове, нові автівки, ну тобто реставрували мотоцикли, мопеди, вантажівки і все це. Ну ось так.
Дякую, Паша. Приходьте завтра. Завтра ще цілий день буде працювати цей фестиваль. Ви зможете все побачити самостійно. І до нових зустрічей. Підемо відпочивати і ми. І як бачите, музей називається «Колеса історії». Ми зробили коло, пройшли через цей музей і знову потрапили на нашу цікаву експозицію. Експозицію каналу Oleg AC, експозицію виставкової зали історичної мото- та велотехніки українського виробництва. І ми не втомлюємось розвивати цей напрямок. Підписуйтесь на канал, пишіть свої відгуки про фестиваль і до нових зустрічей!